Прип'ять – одне з наймолодших міст України, яке заснували четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Його будування як ідеальне місто для працівників Чорнобильської атомної електростанції, яка мала стати символом наукового прогресу. Місто вважалося одним із найкомфортніших для життя у всьому ес ер ес ер. Тут були широкі проспекти, кінотеатри, палац культури «Енергетик», басейни, спортивні комплекси, парк атракціонів, танцмайданчики, яхт-клуби. А двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року було споруджено ЧАЕС.
Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да.
двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було заплановано провести на четвертому енергоблоці експеримент. Метою випробування була експериментальна перевірка можливості використання енергії механічного вибігу турбогенератора для забезпечення власних потреб в режимі їхнього повного обезструмлення, доки не ввімкнуться в роботу резервні дизель-генератори. Три попередні спроби були невдалими.
Випробовування повинно було проводитися під час зупинки реактора, але цього дня зупинка блока була відкладена через вказівку диспетчера «Київенерго», і реактор лишався на п'ятдесят відсотків потужності протягом більшості частини дня.
Це призвело до двох найважливіших факторів катастрофи. Перше – отруєння реактора ксеноном. Друге – випробування проводила менш досвідчена нічна зміна, яка не була належним чином обізнана з програмою випробування. Дозвіл на розвантаження енергоблока був отриманий о двадцять третій годині після шістнадцятигодинної паузи. Випробування почалося о першій двадцять три ночі і тривало сорок секунд.
Згідно з програмою, реактор повинен був бути заглушений кнопкою А З п'ять на початку випробовування. Проте кнопка з невідомих причин була натиснута пізніше. Саме аварійний захист став пусковим гачком.
Реактор було зруйновано. Почалася пожежа на енергоблоці номер чотири. Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Проте усунути наслідки вдалося лише завдяки їхньому персоналу та героїзму. За неповними даними, участь у ліквідації наслідків брали шістсот тисяч осіб. Багато з них отримали смертельні дози радіації.
Щоб запобігти ще більшій катастрофі, реактор засипали сумішшю піску, свинцю і бору. Унаслідок аварії в атмосферу вивільнились величезні об'єми радіоактивних речовин. Було забруднено сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів, понад вісім і п'ять мільйонів людей зазнали опромінення.
В перші дні після аварії влада ес ер ес ер замовчувала масштаби трагедії. Перше офіційне повідомлення з'явилося лише через тридцять шість годин. двадцять сьомого квітня розпочалась евакуація мешканців Прип'яті, яку подали як тимчасову. Людям сказали, що вони повернуться за три дні. Попри радіаційну загрозу, влада не скасувала першотравневу демонстрацію в Києві. На Хрещатик за п'ять днів після аварії вивели сотні тисяч людей, в тому числі школярів. Наступного дня в газеті рясніли парадними повідомленнями. Лише другого травня радянське керівництво ухвалило рішення про евакуацію населення з тридцятикілометрової зони навколо Чорнобильської атомної електростанції на шостий день після аварії.
Тоді ж було евакуйовано понад сто п'ятнадцять тисяч осіб. Пізніше зона навколо станції отримала назву Чорнобильська зона відчуження, а наприкінці року для працівників станції почали будувати нове місто – Славутич.
Українська діаспора після аварії на ЧАЕС виявила високу громадську позицію та активність у світі. Вона організувала демонстрації, готувала звернення до урядів західних держав, збирала матеріали про трагедію. Закордонний провід Української головної визвольної ради у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року доклав значних зусиль, аби питання Чорнобиля внести на розгляд О О Н.
тридцять дев'ять років минуло з моменту трагедії на Чорнобильській АЕС, яка віднесена до аварій ядерних об'єктів найвищого рівня.
Злочинні дії тодішньої влади щодо приховування інформації з одного боку поглибили непоправимі негативні наслідки аварії, а з іншого спричинили активізацію національного демократичного руху, що в кінцевому випадку привело до розпаду ес ер ес ер.
Сьогодні Чорнобиль залишається символом техногенної катастрофи та людського героїзму. Українці з вдячністю згадують героїчний подвиг ліквідаторів аварії на ЧАЕС, тих, хто першими вступили в нерівний двобій із цією жорстокою зброєю, яка здатна вмить буквально випалити усе живе.
Але це не зупинило їх першими прийняти на себе цей страшний вогонь небезпеки, іноді ціною власного життя.